Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Аби об'єднати свої сили для якнайшвидшої перемоги, віряни та представники різних конфесій традиційно зібралися у неділю біля пам'ятного хреста та помолилися за всіх, хто боронить Україну у війні.
Як і донині ми чекаємо чуда від Тебе, чудо по законченню війни. Бо тільки Ти, згідно слова Твого, ламаєш списи і зупиняєш війни. Саме Ти зупиниш цю війну. Господи, і Ти допоможеш нам до кінця перемогти ворога не тільки зовнішнього, но й внутрішнього.
У соборному молебні покладена потужна сила, а молитва та Божа підтримка зміцнює дух і протистоїть зневірі та страху.
Ти нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе, зміцни силою Твоєю побожний народ наш український, благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими.
Спільна молитва стає джерелом сили та заспокоєння для кожного вірянина. Тож кожен присутній подумки чи вголос звертається до Отця Небесного, аби той почув їх найщиріші мрії та бажання.
Бог завжди готовий приймати, Він завжди відкритий благословляти. Все залежить лише від людини. Прийме чи ні. Приймайте це благословіння, тримайте міцно, щоб ніякі обставини і ніхто з людей не зміг вкрасти благословіння Боже.
Ми шануємо героїчний опір наших воїнів і маємо непохитну віру в світле майбутнє. Ми пам'ятаємо тих, хто втратив своє життя в боротьбі за свободу і незалежність. Вони живуть у наших серцях і надихають нас на подальші зусилля. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.